Зимонька зима настала, гори снігу назмітала. По доріжці ми підемо, у мандрівку всіх візьмемо.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс.
Подивіться всі навколо, як тут гарно, як чудово. Лиш ялинка не блищить, а засмучена стоїть. Скажімо разом: один, два, три, ялиночко, сіяй, світи. Ось ялиночка стоїть, вогниками вся блищить, в іграшках, сніжинках, ось яка ялинка. На ялиночку погляньте, у якій вона красі. Про ялинку новорічну прочитаємо вірші. З'явилася ялинка у нашому садку, у вогниках і скриньках, у білому сніжку. Вмиває дощик срібний зелені гілочки, і сяють поміж ними блискучі зірочки. Ти приносиш в кожен дім радості багато і даруєш нам усім незабутнє свято. Станьмо, дітки, в хоровод, чи веселий ви народ? Затанцюйте, заспівайте, круг ялинки закружляйте. Свято веселе зібрало вколо нас. Наша ялиночка сяє від прикрас. Но-но-но, но-но-но, новий новий рік. Він у гості іде, ніби чарівник. Ми заспіваємо радісних пісень і затанцюємо в цей святковий день. Но-но-но, но-но-но, новий новий рік. Він у гості іде, ніби чарівник.
Ми раді, що зима прийшла, багато снігу намела. Ми зимоньку вітаємо, їй пісеньку співаємо.
Одягнула зимонька білий кожушок, снігом же засипала поле і лісок. Зимонька, зимонька, за носик не щипай, новий рік ти, зимонька, з нами зустрічай. Весело кружляти всі будемо в танку, зимонько зустрічаємо в білім кожушку. Зимонька, зимонька, за носик не щипай, новий рік ти, зимонька, з нами зустрічай.
Хтось під ялинкою ходив і рукавички загубив. Давайте будемо чекати, хто прийде, щоб їх забрати.
На землі сніжок лежить, зайка по сніжку біжить. Мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, без калошок і без шапки. Ой.
Ой, рукавички гарненькі, і тепленькі, і новенькі. Ой, вдягну їх зараз я. Ні, не мої це рукавички. Мабуть, хтось їх загубив.
Страшно вовчику в ліску, то і виє вовчику. Кажи, зайчик вовчику, заспокойся, хлопчику, доки я живу у лісі, ти нікого тут не бійся.
Ой, як холодно у лісі, навіть хвіст у мене змерз. Ой, дивіться, рукавички, і тепленькі, і новенькі. Їх вдягну на лапки я. Ні, обнова не моя.
Ось і я, руда лисичка, маю гарні рукавички, ще й тепленькі чобітки. Їх я взула залюбки. Як виходжу вранці з хатки, щоб не дуже змерзли лапки. Ой, дивіться, що знайшла. Під ялинкою рукавички. І тепленькі, і новенькі. Їх вдягну на лапки я. Ні, обнова не моя. Всі звірята приміряли рукавички, але нікому вони не підійшли, тому що були маленькі. Чую, пісню хтось веде. Хто ж сюди до нас іде? Жив собі на світі гном, дивував усіх кругом, дивними дивами, добрими ділами, заглядав у всі двори і на радість дітворі яблукам рум'янці малював уранці. Пісенька про гнома кожному відома, всім на світі хлопчикам і дівчатам. Пісенька про гнома кожному відома. Як сподобається вам, то почнем спочатку. Здрастуйте, малята! З Новим роком вас вітаю! Щастя вам, добра бажаю! Йшов до вас я, поспішав, щось цікаве у торбинку цю поклав. Подивимось. Один, два, три. Це ж цукерочки малі. Але вони незвичні, вони музичні. Тож беріть цукерки, розбирайте і в оркестрі разом грайте.
З Новим роком все спочатку, вже чудес різдвяний час. І тепер усі чекаєм, як вони прийдуть до нас. Наготуємо ялинки, подарунків цілий Міг, а довкола знову чути дітвори веселий сміх. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, дзвоники дзвенять. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, разом гомонять. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, чути там і тут. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, свято в гості йдуть. У веселій круговерті закрутився цілий світ. Миколай приніс далекий із Лапландії привіт. Мерехтять вогнями знову наші вулички міста. Зустрічаємо веселі і улюблені свята. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, дзвоники дзвенять. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, разом гомонять. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, чути там і тут. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, свята в гості йдуть.
Я ялинку прикрашав, рукавички залишив. Тепер шукаю, де ж вони? Допоможіть, малюки. Ось вони, рукавички твої. Рукавички непрості. Бачу, ось вони, мої, рукавички чарівні. Дякую, малята, дякую, звірята. А тепер я запрошу вас усіх до гри.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, Плесь, не стій, швидше рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
Дивись, гномику, як багато звірів в нас зібралося на свято. І веселі зайченята, і руденькі білченята сьогодні на святі станцюють завзято.
В лісі позбігалися зайці та ведмежата, щоби весело зустріти новорічне свято. За лапку, за лапку, за лапку берись, ведмедик і зайчик, скоріш покрутись. Лапками захлопали, хлопай веселіше, ніжками затупали, тупай голосніше. За лапку, за лапку, за лапку берись, ведмедик і зайчик, скоріш покрутись. Вушками погладимо, стане нам тепліше, покрутили хвостиком, буде веселіше. За лапку, за лапку, за лапку берись, ведмедик і зайчик, скоріш покрутись.
І танцювали ми сьогодні, і співали, а подаруночки ще не дарували. Рукавичка непроста, вона гарна, чарівна. Скажімо разом: один, два, три, рукавичка підрости.
Дін-дін-дон, чути там і тут. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, свята в гості йдуть.